Завершили ми другий етап електромонтажу в цьому котеджі. Висверлили підрозетники, зробили тимчасове освітлення, поставили там розетки, щоб могли майстри користуватись, і зібрали щиток. Зараз майстри будуть робити ремонт, і після цього ми вже будемо ставити на фініш розетки і вимикачі. На даний момент ще немає від забудовника вхідного кабелю, тому ми зробили от такий кабельочок, закинули його на вхідний автомат, щоб можна було переноску сюди підключити, тут або вилку поставити, або так заложувати, підключити переноску і користуватись. Що ми маємо по щитку? Так як завжди, вхід, реле напруги, ПЗВ, перекидний рубільник на генератор. Тут ми використали реле часу, тому що в нас буде на вулиці освітлення, і щоб воно могло включатися там автоматично в певний період часу, ми використали оце реле. Тут у нас є розеткова група, світлова, і залишили шину, бо тому що аж дуже-дуже підозріло мало тут в тому котеджі всього є. Кому потрібно електромонтаж в Тернополі, пишіть приватні повідомлення або дзвоніть на номер телефону.